Доброго дня всім і кожному. Сьогодні працюємо з вами з теми, яка називається метод інтервалів. Повирішуємо деякі приклади, так, подивимося на класичні методи інтервалів. І вам варто пам'ятати, що це просто так, по суті, перетини, там, де функція перетинає наш графік. Ну, от, наприклад, у мене була ось така якась функція, так, і ми бачимо, що тут, тут, тут і тут утворилися перетини. І дивіться, наприклад, в заданому прикладі нас просять там, де воно більше, ніж одиничка, так? Тому ми можемо побачити, що так як вісь х – це умовний нуль, так, то можемо провести якусь таку асимптоту, яка дорівнює, наприклад, одинички, так? І таким чином побачити, які проміжки у нас дійсно будуть більше, ніж 0. Ну, давайте я навіть можу позначити, так, ось дивіться, оцей голубенький проміжок у нас буде оцей зверху, так, над нашою віссю, і заданий. Все, що решта, нас абсолютно не цікавить, бо нас просять саме більше, ніж одиничка. Ну і як з цим справлятися для того, щоб не малювати графіки, от зараз ми якраз з вами і розберемося більш детально. Отже, коли ви вирішуєте таку нерівність, вам необхідно в першу чергу перенести все в ліву сторону. Тобто для того, щоб утворити стале число, тобто 0. Х додати 3 поділити на х відняти 2, відняти одиничку, я переніс з протилежним знаком більше, ніж 0. Зведемо до спільної основи, це х мінус 2, так, а зверху буде х плюс 3. Відняти х мінус 2, додатковий піде, воно все більше нуля. Тепер дивіться, вам треба запам'ятати, що верхня частинка у нас, ну, точніше, скажімо, нижня частина, так, має не дорівнювати нулю, тобто х мінус 2 не дорівнює нулю, і в той самий час оця верхня частинка може дорівнювати нулю або бути більше, наприклад, чим вона. Я просто прирівняю в даному випадку, це є плюс методу інтервалів, що вам просто можна прирівняти, змінивши знаки на протилежні при розкриванні дужок мінус х і плюс 2, так, бо перед дужками стоїть знак мінус. І тепер розв'язати цю систему. Ви маєте х, який не дорівнює, відповідно, двієчці, так, і х мінус х ми маємо що? Нулик, правильно? 0 плюс 5 дорівнює 0, тобто 5 дорівнює 0. Тобто ви можете отримати, ну, значення, так, якусь невизначеність певну. Таким чином, ви маєте сказати, що в нас є проміжок, так, який буде утворювати нам число, яке буде давати нам більше. Тобто варіант А підійде якнайбільше. Добре. Хорошо. Підемо далі з вами і подивимося на наступний приклад. Укажіть число, що є розв'язком. Тут можна розв'язати за допомогою методу інтервалів, а можна просто підставити числа і подивитися, чи буде воно більше або дорівнювати нулю. Давайте подивимось. Наприклад, підставимо число мінус 2. Буде 5 поділити на мінус 2 мінус 3 – це мінус 5. 5 на мінус 5 буде мінус одиничка, тому ми отримаємо від'ємне число. Підставивши 0, ми отримаємо знову від'ємне, а воно не може бути більше чи дорівнює одинички. Двічку підставимо, точно також буде так, але <clears throat> нам підходить, наприклад, число 4. Давайте подивимось, чому. Якщо ми підставимо замість х четвірку, то буде 5 поділити на 4 мінус 3, а отже буде 5 четвертих. А 5 четвертих – це більше, ніж одиничка. Таким чином, ми маємо з вами розв'язок Г. Якщо хтось запитає, по якій же причині ми не вибрали варіант D, то давайте підставимо. 5 поділити на 9 мінус 3 має бути більше або дорівнює 0. 9 мінус 3 буде 6, отже 5 шостих буде більше або дорівнювати 0. Але ми знаємо, що будь-який, так, вибачте, більше або дорівнює одинички. А ми знаємо, що будь-який дріб, якщо він правильний, так, якщо чисельник менший, ніж знаменник, то відповідно що відбувається? У нас він завжди менше, ніж одиничка, а отже, дев'ятка нам аж ніяк не підходить. Таким чином, легко зробили завдання, отримали свої бали, йдемо далі. Так, тепер ось таке ось завданнячко, давайте подивимося ще на нього. Тут по класиці, так, треба прирівняти верхню частинку до нуля, тобто х плюс 2 в квадраті буде дорівнювати нулю, і нижню частинку сказати, що х мінус 3 не дорівнює нулю. І тепер розпишемо ще. Дивіться, якщо у вас є добуток двох дужок, то ви можете кожну дужку розкласти окремо, тобто х мінус 6 дорівнює нулю, звідки х дорівнює 6, і х плюс 2 дорівнює нулю. Куди я дів квадрат? Квадрат просто скоротився, він нам не потрібен. Отже, маємо х, що дорівнює, відповідно, чому мінус 2, так? Це ті значення, при яких у нас утвориться 0. І нарешті х, яке не дорівнює тройки. І тепер нам все необхідно виставити. Давайте подивимося. У нас є мінус 2, так? Чиселко, яке це у нас буде нерівність не строга, тому треба заштриховувати сплошиком, тобто мінус 2. Де у нас трійка буде? Трійка проколом обов'язково, бо її ми брати не можемо. Так, я пообвожу значення, які нам треба взяти. І нарешті шестерка, ми ставимо її ось тут. І тепер ми пригаємо по цим ось значенням. Можете побачити, що ця функція є непарною, тому давайте розв'яжемо відповідно для кожного проміжку. Давайте подивимось, вам важливий лише знак. Тобто ось тут нам необхідно поставити, наприклад, число мінус 3. Дивимося, мінус 3 підставляємо сюди, буде від'ємне число, тут завжди буде додатнє число, і тут буде від'ємне. Два мінуса при множенні дадуть знак плюс, та ще на плюс буде плюс. Перевіримо число, наприклад, 0, так, звідси. Тут знову буде мінус, тут завжди буде плюс, і тут знову мінус. Тож цей проміжок у нас теж додатній. І залишився лише проміжок, відповідно, що? Лише шестерка, так, від шестерки 7 візьмемо. Тут буде плюс, тут завжди додатнє, і тут, відповідно, значення, яке буде також додатнє, так? Тому ми маємо усі проміжки, які будуть додатніми, виходять, чи що?
Виходить, що так. Але ж нам необхідно, щоб розв'язки були обов'язково, так? Тому нам необхідно взяти якісь чіткі точки і можемо побачити, що насправді це точки, ось він проміжок від мінус 2, включаючи, да, 2, відповідно, і від 3 до 6. Оцей проміжочок нам якраз і підійде. Ну, бачимо, що саме на ось цьому проміжечку, на маленькому, у нас вийшли від'ємні значення. Ну, і при мінус 2 теж від'ємні. Ви можете спробувати підставити, у вас получаться від'ємні числа. Хорошо, добре. Ну, якось так. І останнє завданнячко, яке в нас залишилось, це треба знайти кількість усіх цілих розв'язків нерівності. Якщо нерівність має безліч цілих розв'язків, то у відповідь записати число 100. Знову ж таки, користуємося методом інтервалів, пишемо, що х квадрат мінус х мінус 12 буде просто дорівнювати нулю. І таким чином ми звідси знайдемо за теоремою Вієта наші корені. Перший корень – це одиничка, протилежне до мінус одинички, і х1 помножити на х2 має дорівнювати мінус 12. Це легкі числа, корені 3 і мінус 4, так? Або навпаки, 4 і мінус 3. 4 мінус 3 буде одиничка, і 4 помножити на мінус 3 буде мінус 12. Отже, ми розпишемо цей вираз як х. Ну, ми вже отримали корені, так? І можемо записати цей вираз трішки легше для себе. Як х відняти 4 на х додати 3, що дорівнює 0. Це розкладання числа в квадратний тричлен. Якщо ви пам'ятаєте таке, мабуть, не пам'ятаєте. Ну, просто прийміть. Отже, і ми можемо ще сказати, що число не дорівнює мінус одинички. Чому? Бо підставивши сюди мінус 1, у нас отримається 0. На 0 ділити не можна. Отже, ми запишемо, що х не дорівнює мінус одинички. Таким чином, скориставшись методом інтервалів, ми виставимо числа, які нам потрібні. Мінус 1, мінус 3. Ну, першим числом ми будемо виставляти мінус 3, так, мінус 3 ми ставимо з плошиком. Далі ми ставимо число мінус 1, його ми ставимо вже проколом. Ну і врешті число 4. І тепер ми через усі, через них, відповідно, пригаємо. Маємо ось такі ось проміжки. Ну і тепер нам варто тільки звернути увагу, що функція у нас парна, отже, можемо визначити лише один значок, так, і він уже буде, скажімо так, вірним. Так? Ну, давайте зробимо це швиденько, це завдання. Тут нічого абсолютно важкого немає. Ми можемо просто підставити ці значення і ось отримати, дивіться, в даному проміжку у нас буде, нам треба там, де він менше нуля, так? Тому ми маємо, зараз покажу, тому ми маємо тут плюс, тут мінус, а тут плюс. І тепер, як бачите, що ми можемо сказати? Що х є в якому? Проміжку від мінус 3 тільки включаючи 3, тож квадратна дужка, до мінус 1 не включаючи 1, бо мінус одиничка не може бути, але вона попала в цей проміжок, тому нам треба її виколоти. Ну і до 4, відповідно, включно. Нас питають, знайдіть кількість усіх цілих розв'язків, тож випишемо їх, це мінус 3, мінус 2, мінус 1 ми минуємо, тому що ми його не беремо. Нуліка, відповідно, у нас є він, так? Тобто буде 0, 1, 2, 3 і 4. Підрахуємо кількість їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отже, всього розв'язків 7. І правильна відповідь буде 7. Друзі, якщо вам сподобалося дане відео, будь ласка, поставте свою вподобайку, палець угору, а також підпишіться на канал і обов'язково поділіться цим відео з друзями. Всім па-па!